Я перебуваю біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Саме звідси о дев'ятій нуль нуль починається відзначення Дня міста. Під час акції «Тернопіль вшановує» згадують героїв, які віддали життя за українську незалежність, та вручають посмертні відзнаки почесного громадянина міста Тернопіль родинам загиблих захисників. Далі прошу пряму мову.
Під час війни ми живемо всі в особливий час. І хоча ми відзначаємо День міста, починаємо відзначення з того, завдяки кому сьогодні Тернопіль залишається українським, має право бути українським містом. Ми вшановуємо пам'ять наших всіх тернополян, які дали своє життя за свободу і незалежність. Сьогодні також відбулося вручення відзнаки почесний мешканець міста Тернополя посмертно ще двадцяти, двадцяти одній родині наших загиблих. Хотіли нагадати всім тернополянам, що ми повинні пам'ятати, кому маємо бути вдячні за свою незалежність. І щоб родини загиблих також розуміли, знали, що тисячі тернополян розділяють з ними їхні горе, підтримують їх.
Також сьогодні ми згадуємо тих, хто міг би бути поруч з нами, але їх сьогодні нема. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті, і їхні імена сьогодні на цій стелі. Саме завдяки їм ми можемо сьогодні відзначати День міста, думати про наше майбутнє і продовжувати захищати нашу країну від ненажерливого ворога.